В Україні стартувала офіційна підготовка до Євробачення дві тисячі сімнадцять. Міністерство культури оголосило конкурс серед міст-претендентів на проведення пісенного змагання. У Києві вже готуються і не лише до подачі заявки, а й, власне, до самої організації Євробачення. Як саме, розкаже Юлія Подшивалова.
Київ – найбільш гідний претендент на проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять, переконаний міський голова Віталій Кличко. А відтак, не маючи жодного сумніву у перемозі Києва у боротьбі за проведення конкурсу, місто вже почало організаційну підготовку. Зокрема, влада визначила відповідальних за кожен напрямок.
Київ та Київська область на сьогоднішній день має двадцять три тисячі місць для розміщення в готелях, а відповідно в самому тільки місті Києві дев'ятнадцять кома три тисячі. А відповідно екстрена медична допомога, кількість бригад сто дев'яносто три екіпажі в Києві, п'ятдесят три екіпажі на Львівську область, сімдесят три екіпажі на Одеську область і сімдесят екіпажів на Дніпровську область.
Серед переваг Києва і транспортна доступність для гостей. Окрім залізничного сполучення, до міста можна потрапити і літаком через два міжнародні аеропорти – Бориспіль та Київ. Не бракує і концертних майданчиків. Щоправда, де саме можна провести пісенний конкурс, ще не визначились.
Ми сьогодні разом з двома державними підприємствами, це державне підприємство «Палац спорту» і державне підприємство ен ес ка «Олімпійський», які вже підготували презентації, і ми вашим службам підготували і передамо ці презентації, наше бачення щодо проведення Євро-, Євробачення.
У свою чергу мер Києва переконаний, столиця зможе виконати всі умови, передбачені правилами проведення конкурсу, і стане господарем Євробачення дві тисячі сімнадцять. На думку Віталія Кличка, кращої реклами для Києва потім годі й шукати.
Неможливо оцінити промоушен, неможливо оцінити фінансову презентацію України. Я впевнений в тому, що наша країна набагато більше отримає від проведення цього конкурсу, ніж буде інвестувати. Дійсно, ми повинні підготуватись, дійсно, ми повинні перлину нашого міста презентувати в гарному вигляді.
Подати заявку на проведення Євробачення наступного року можна до восьмого липня. Окрім Києва, бажання прийняти у себе європейських гостей висловили також Дніпро, Харків, Одеса, Львів, Черкаси, Херсон, Вінниця і Ужгород. Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Uber відтепер і в Києві. Міжнародний онлайн-сервіс замовлень таксі першими в Україні можуть випробувати кияни, встановивши відповідний мобільний додаток на своїх гаджетах. Відтак можна буде не лише викликати автівку, але й повністю простежити її рух, а ще сплатити за поїздку банківською карткою. Більше знають наші журналісти.
Цим онлайн-сервісом користуються вже понад чотириста п'ятдесят міст світу. Йому довіряють і в Сполучених Штатах, і в Європі. Адже цей мобільний додаток не тільки пришвидшує пошук таксі, але й відстежує його переміщення до вказаного місця. Крім того, оплатити поїздку можна лише банківською карткою.
And we realized that Kiev specifically had more than thousand instances of people opening the Uber application, looking for a ride, each one of the blue dots being one of those instances.
Кілька днів тому ми помітили, що в Києві більше сорока тисяч користувачів відкривали цей додаток Uber. Це не лише найбільший показник у регіоні, це один з найбільших показників у світі.
Тож з кінця червня міжнародний сервіс для киян став також доступним. Київ – місто пілотне, саме його мешканці мають першими відчути переваги послуги.
Вы видите свой маршрут, вы видите водителя, вы видите, где вы едете в данный момент, вы видите, когда ваш водитель прибывает и где ваш водитель в данный момент находится. За очень короткий промежуток времени до того, как автомобиль подъезжает, ваш водитель нажимает кнопку, он уведомляет, и вам приходит пуш-уведомление о том, что ваш Uber прибывает.
Світова практика свідчить, таксі, замовлене завдяки Uber, прибуває за дві-п'ять хвилин. Такої ефективності хочуть досягти і в Києві. Міський голова першим скористався нововведенням у місті. Каже, сервіс навіть зараз показує непогані результати. Чекати довелося лише чотири хвилини.
Ты можешь в любой момент иметь доступ, получить информацию, через сколько времени приедет такси, насколько хороший рейтинг имеет водитель, насколько безопасно будет передвижение. Вы имеете полностью э, координаты машины, э, полностью имя вашего водителя.
Нажатием одной кнопки вы можете поделиться маршрутом своей поездки с близкими. Это очень важно. Ночь, нужно посадить близкого человека на автомобиль. Вы сажаете, человек после этого нажимает на кнопку, и другой человек, который получает, видит в реальном времени движение его автомобиля.
До водіїв і транспорту вимоги високі. Кермувальники повинні мати страховий поліс, ліцензію на право перевозити пасажирів, а їхні автівки – ідеальний вигляд та технічний стан. При цьому поїздки доступні за ціною. Але найважливіше, переконані в місті, що відтепер таксі працюватимуть легально.
Повторите, пожалуйста, информацию, сколько у нас э, зарегистрировано э, таксистов, сколько город Киев получает от э, налога.
Э, Физических лиц, плательщиков налогов в сфере транспорта в городе зарегистрировано сто шестьдесят четыре человека. И все вместе, по информации оперативной, которую я получил только что от э, налоговой службы, составило двадцать шесть э, тысяч гривен.
Мы уходим от э, кэша. Везде коррупция, где идет нерегистрированный поток денег. И в данном случае каждая поездка фиксируется, каждая гривна, которая заплачена, фиксируется.
З моменту запуску і до самого вечора третього липня всі кияни зможуть скористатися сервісом Uber безкоштовно. Наталія Біловол, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».
Боротись зі спекою місту допомагають комунальники, працюють дорожники і зеленбудівці цілодобово у дві зміни. Понад півсотні спецмашин щодня поливають вулиці Києва. За роботою міських служб слідкував Богдан Бур'яненко.
Душ для автошляхів. У спекотні дні вулиці міста поливають водою. За кермом спецавто з баком Олександр. Чоловік розповідає, такі водні процедури необхідні, щоб освіжити проїжджу частину, адже асфальт розігрівається значно швидше, ніж повітря, і його температура сягає шістдесяти градусів.
Я роблю вже двадцять восьмий рік, так що ми поливаємо кожен рік це. О.
Такий період, коли вище двадцяти восьми градусів піднімається температура, починає плавитися асфальт. Появляється колійність. Щоб його збити трошки, значить ми поливаємо.
У першу чергу поливають вулиці з напруженим трафіком, а також дороги з рухом громадського транспорту і вантажівок. Саме від важких машин найбільше псується асфальт. Великі магістралі освіжають кілька разів на добу.
За сутки по Солом'янському ШЕУ виливається порядка п'ятсот-шістсот кубічних метрів води. Це на сьогодні, коли така температура. Покриття асфальтобетону за рахунок тому, що там йдуть ті бітумні в'яжучі, вони нагріваються, йде розм'якшення і знову ж таки і коефіцієнт пружності зменшується, і тому, коли йдуть високі навантаження, то покриття не повертається до свого попереднього стану.
У столиці поливати шляхи щодня виїздять п'ятдесят п'ять спеціальних автомобілів. Дорожники працюють у дві зміни. Крім вулиць, у спеку особливий догляд за рослинами. Зеленбудівці для забезпечення комфорту деревам і квітам працюють лише рано вранці або ж пізно ввечері.
До дві години ночі поливаємо. Ну, в крайньому случае, виходить, як близьке розстояння, то чотири бочечки виливаємо, це шість тонн у машині, це двадцять чотири тонни. Ну, як чуть далі, там є набережна Дніпровська, оце все наша територія. Ну, там вже три бочечки виходить у нас тоді, трошки менше. А так стараємося, щоб село красиво було.
Аби місто квітувало і не пересихало, щодня Зеленбуд і Автодор виливають кілька тисяч кубометрів води. До речі, інколи у рідину для поливу рослин додають органічні добрива. Богдан Бриненко, Олексій Бережний, Олег Борщевський, телеканал Київ.
Люди гинуть на водоймах. Лише за минулу добу в різних районах Києва витягли чотирьох потопельників. А з початку року на воді сталося двадцять п'ять нещасних випадків. Відпочивальників закликають бути обережними та дотримуватись правил відпочинку біля водойм. Найголовніше – не купатись у заборонених місцях та не заходити у воду на підпитку. Більше розкаже Наталка Біловол.
Герман і Роман з води очей не зводять ні на хвилину. Рятувальники на пляжі від ранку, з ними він і закривається. Хлопці знають, аби біди на воді не сталося, правилами безпеки нехтувати не можна.
Часто делаем замечания по поводу распития спиртных напитков на пляже и по поводу заплыва за буйков. Э, Большинство людей, большинство людей прислушиваются и возвращаются, допустим, за буйки, но очень многие э, плюют на замечания и плывут дальше. Но, к сожалению, как раз э, такие люди становятся жертвами э, плохих э, происшествий.
Саме через пильність пляжних патрульних від початку сезону тут жодного нещасного випадку. Лише раз доводилося рятувати дитину. На щастя, реакція була оперативною.
Его начало сносить течением, и он перестал чувствовать дно под ногами, растерялся, и из-за этого он начал захлебываться. То есть, ну, он успел крикнуть «помогите», мы его увидели с вышки с напарником и бросились к нему на помощь.
Пан Вадим вважає, що насамперед треба покладатися на себе. Чоловік впевнений, майже двадцятирічний стаж плавання не підведе, коли рідним знадобиться допомога. Тому й не боїться відпочивати на стихійних пляжах.
Керуюся доль, долею. Яка доля утонуть или згоріть, у кожного своя. Самих, допустим, я не відпущу, тому що да, рятувальників немає.
Ніколи в житті я не випущу їх одних без, без мене.
На себе, звичайно, надіюсь, тому що <laughs> я вмію плавати, мені не потрібні рятувальники. Там, ну, ті, хто бояться, ті, хто не надіється, звичайно, вибрати звичайний пляж. А так приїхати покупатись там після роботи два-три часа, чому, чому би і не тут.
В свою чергу експертів тривожить статистика. Саме на диких і стихійних пляжах Києва, особливо в місцях, де плавати категорично заборонено, з початку року мають понад два десятки потопельників. Тому й радять не ризикувати, а відпочивати на облаштованих територіях. Там і дно чистять, і перевірять якість води, і можуть надати оперативну допомогу. Лише за червень пляжний патруль врятував чимало необережних відпочивальників.
Більш ніж три десятки випадків, коли фактично було врятовано людей. На пляжах тільки у гідропарку батькам допомогли знайти сімох неповнолітніх дітей, які, ну, десь загралися, десь зникли, і, і потрібна була допомога поліції рятувальників.
Близько трьохсот людей звернулись до медпунктів, в більшості серцево-судинними захворюваннями. Це група ризику, і таких пляжників не можна лишати без підстраховки, кажуть лікарі. Через перепад температур трапляються серцеві напади, з якими у воді самотужки можна і не впоратись.
Буває такі е, гострі серцеві напади, що перехоплює дихання і людина там не може, ну, як паралізована себе почуває. Ну, це може бути декілька секунд. Якщо вона всі секунди там не піде на дно, там утримується на воді, то в неї пройде, вона зможе самотужки вийти. А, ну, і буває, що без сторонньої допомоги це неможливо зробити.
Буквально, по-моему, недавно э, на этом пляже был у человека сердечный приступ, но наши спасатели вовремя заметили это, что он, он заходил как раз и упал. Наши спасатели его откачали до приезда скорой помощи, и скорая помощь уже забрала его, мужчина жив, все в порядке.
Рятувальники вкотре наголошують, вода – це не лише відпочинок, а й небезпека, і легковажність може вартувати життя. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».
На Оболонській набережній пройшов другий турнір з кросфіту для військовослужбовців. Він стартував учасно у Києві та Одесі до Дня військово-морських сил України. За звання найвитривалішого у столиці позмагались понад двадцять людей, серед яких і цивільні. Попри спеку та важкі завдання, усі учасники показали високий рівень фізпідготовки. Як це було, далі у сюжеті.
Неквапливо збираються та потрохи розминаються. Попереду надважкі етапи змагань. Прийшов спробувати свої сили і Сергій. Каже, кросфіт уже давно став улюбленим видом спорту, тому завдань не боїться.
Он мне нравится своим разнообразностью, своим разнообразием э, упражнений. То есть каждая тренировка ежедневно, она не похожа на предыдущую. И из-за этого разнообразия есть и интерес, есть стремление, есть цель чего-то добиться.
Різноманіттям вправ кросфіт справді може похвалитися. Перший етап змагань – біг на сто метрів з мішечком вагою тридцять кілограм. Після чого учасники одразу ж мають зробити двадцять підтягувань на турніках. За сім хвилин кожен має виконати якомога більше підходів.
Сложно то, что жарко на улице. И Таким образом, выносливости не хватает просто.
Свою витривалість демонструють і жінки. Для них ті ж самі завдання дещо спростили. Вага мішечка та кількість підтягувань трохи менша. Чудові результати показує Олена. Вона одна із небагатьох вкладається в час та виконує усі вправи. Тренуватися вирішила для себе після народження дитини. Надихають та підтримують жінку чоловік, професійний атлет та маленький син.
В декрете это какое-то отвлечение, надо чем-то заняться, и я нашла, что меня отвлекает и помогает отойти от домашних дел. У меня сегодня тренировочный день, и так как это, это вместо тренировки, наверное, довольна. А там посмотрим на следующие два этапа.
Наступні етапи ще складніші – присідання з колодами, підстрибування, канат, віджимання, пересування великих шин і чимало інших завдань. Під палючим сонцем турнір виснажує усіх. Утім, для учасників це випробування самих себе, тому ніхто не здається. Загалом такі змагання влаштовують, щоб привернути увагу до здорового способу життя, а також до фізпідготовки військових.
Кросфіт взагалі е, він прийнятий, ну, можна так сказати, на озброєння багатьох е, країн, е, армій країн НАТО та американської армії. Він розвиває, всебічно розвиває бійця, багатофункціональний розвиток надає бійцю. Але найбільшою цінністю це є здоровий образ життя. Тобто для того, щоб людина сприйняла більше здорове харчування, свій життєвий цикл, ну і приділяла більше собі уваги саме в своєму фізичному стані.
Цьогорічні змагання організували у День військово-морських сил України, аби привітати усіх, хто служить. До речі, саме військовослужбовці і посіли призові місця. Утім, від коментарів переможці відмовились, робота не дозволяє. Та своєю перемогою пишаються. Приємними стали і цінні грошові подарунки, а також медалі та грамоти на згадку. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ».
Ось такими подіями запам'ятався цей тиждень. Нехай наступний відзначиться тільки хорошими новинами. На цьому я буду з вами прощатись, а з понеділка зустрічайте мою колегу Наталку Сопіт. Бережіть себе.